Білет номер 26. Де дозволяється водити організовані групи дітей за відсутності тротуарів і пішохідних доріжок? Тільки узбіччям дороги в напрямку руху транспортних засобів колоною, але тільки у світлу пору доби і лише в супроводі дорослих. Проїзною частиною або узбіччям назустріч руху транспортних засобів тільки один за одним і тільки в світлу пору доби. Водити організовані групи дітей, якщо немає тротуару, можна тільки узбіччям. По проїзній частині заборонено. Узбіччям в світлу пору доби в супроводі дорослих. Ближнє світло фар у світлу пору доби як попереджувальний сигнал вмикається. На механічному транспортному засобі, що буксирується, на механічному транспортному засобі, що буксирується і що буксирує, на механічному транспортному засобі, що буксирує, на транспортних засобах колони, відповіді 3 і 4. Ближнє світло вмикаємо на транспортному засобі, що буксирує, і на всіх транспортних засобах колони. Той, кого буксирують, вмикає аварійну світлову сигналізацію. Чи можна водієві без потреби рухатися з дуже малою швидкістю? Дозволено, заборонено в умовах, коли це перешкоджає іншим транспортним засобам. Без потреби заборонено. Але така умова, коли це перешкоджає іншим. Якщо не перешкоджає, то було б і можна. Чи дозволено обгін транспортного засобу, який виконує об'їзд або обгін? Дозволено за умови, що одиночний транспортний засіб рухається зі швидкістю менше, ніж 30 км за годину. Дозволено, заборонено. Заборонено. Обганяти того, хто вже робить обгін або об'їзд. Заборонено. Чи дозволено водієві виконати обгін транспортних засобів, що рухаються з увімкненими проблисковими маячками оранжевого кольору? Дозволено чи заборонено? Якщо маячки оранжевого кольору, то ніяких обмежень немає. Оранжеві маячки ніякої переваги не надають, значить дозволено. Який транспортний засіб поставлено на стоянку з порушенням правил дорожнього руху в цьому місці? Вантажний автомобіль та мікроавтобус, вантажний автомобіль, мікроавтобус і мотоцикл, тільки вантажний автомобіль, тільки мікроавтобус, усі стоять правильно.
Тут ми бачимо знак місця стоянки і табличку «Спосіб поставлення транспортних засобів на стоянку». Відповідно, ця табличка означає, що ставити на стоянку можна тільки способом, показаним на табличці. І, по-друге, ставити так можуть тільки легкові автомобілі і мотоцикли. Всім іншим ставити під цю табличку заборонено. Значить, вантажний автомобіль та мікроавтобус порушують. Їм ставити заборонено. Чи дозволено водієві червоного автомобіля виїхати на перехрестя на зелений миготливий сигнал світлофора, якщо за перехрестям утворився затор і йому буде потрібно зупинитися на перехресті? Виїжджати на перехрестя дозволено, оскільки зелений миготливий сигнал світлофора не забороняє рух. Виїжджати на перехрестя заборонено. Є таке правило, що заборонено виїжджати на перехрестя, якщо за ним утворився затор, і це змусить нас зупинитися на перехресті. Значить, заборонено. Ви, як водій автомобіля, під'їжджаючи до автобуса в населеному пункті, що розпочинає рух від позначеної зупинки, розташованої в заїзному кармані, повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух. Обов'язково перестроїтись на ліву смугу. Проїхати повз автобус, не зменшуючи швидкості, бо водій автобусу перед початком руху повинен надати дорогу. Якщо заїзний карман розташований в населеному пункті, саме в населеному пункті тільки це правило діє, і ще раз нагадую, що зупинка розташована в кармані, то ми повинні дати дорогу цьому маршрутному транспортному засобу, який розпочинає рух. Значить, зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух. Як ви повинні вчинити, якщо світлофор працює в режимі миготіння жовтого сигналу? Не повинні давати дорогу пішоходам, повинні знизити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб дати дорогу пішоходам, повинні тільки зменшити швидкість, щоб дати дорогу пішоходам. Жовтий миготливий сигнал світлофора означає, що перехрестя, або в даному випадку пішохідний перехід, не регульований. І пішоходи в такому випадку мають перевагу. Значить, ми повинні зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб дати дорогу пішоходам. Чи дозволено підключати до задніх протитуманних ліхтарів сигнали гальмування? Дозволено, заборонено. В правилах дорожнього руху чітко зазначено є такий пункт, що заборонено підключати задні протитуманні ліхтарі до сигналів гальмування.
Заборонено. Що означає горизонтальна розмітка у вигляді напису «Стоп» на проїзній частині? Наближення до поперечної розмітки стоп-лінія, попереджає про наближення до знаку «Дати дорогу», попереджає про наближення до стоп-лінії перед регульованим перехрестям. Цей напис на проїзній частині попереджає про наближення до розмітки стоп-лінії. В яких місцях встановлюється даний дорожній знак? У місцях дороги з небезпечним узбіччям, у місцях дороги, де можливий сильний вітер або його раптові пориви, у місцях напрямку повороту дороги. Так він і називається напрямок повороту і встановлюється у місцях напрямку повороту дороги. В правилах дорожнього руху є роз'яснення, в яких випадках ми можемо його побачити, в яких ситуаціях. Який із зображених дорожніх знаків надає перевагу стосовно зустрічних транспортних засобів на вузькій ділянці дороги? На вузькій ділянці дороги, саме на вузькій ділянці дороги надає нам перевагу відносно зустрічних, це знак номер 1. На цьому знакові ми маємо перевагу, а на третьому знакові ми повинні дати дорогу зустрічним транспортним засобам на вузькій ділянці дороги. Так, надає перевагу номер 1. На які транспортні засоби поширюється дія зображеного знаку? На всі вантажні автомобілі та трактори. На вантажні автомобілі з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни, а також на трактори. На всі транспортні засоби, на трактори. Цей знак поширює свою дію на вантажні автомобілі з масою понад 3,5 тонни, з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни, а також на трактори. Зображений дорожній знак інформує про початок смуги гальмування з правого боку, про початок додаткової смуги руху на підйомі, про дозволені напрямки руху транспортних засобів на перехресті, відповіді 1 і 2. Називається цей знак початок додаткової смуги і можемо його побачити в двох ситуаціях. Це може бути початок смуги гальмування з правого боку або початок додаткової смуги руху на підйомі. Відповідь 1 і 2. В правилах дорожнього руху зазначено саме так. Зображений дорожній знак в поєднанні з табличкою 7.28.2 застосовується для позначення місць і майданчиків з дахом для стоянки транспортних засобів, для позначення місць і майданчиків для стоянки транспортних засобів, для позначення стоянки поблизу зупинки маршрутних транспортних засобів. Відповідь 1, 2 і 3. Цей знак з табличкою означає, що тут є місце для стоянки, Можна поставити автомобіль на стоянку і перейти сісти в маршрутний транспортний засіб. Тут навіть ще більш конкретніше табличка означає, що можна пересістися на маршрутний автобус, тому що є окремо автобус, табличка автобус, тролейбус, трамвай. Але по відповідям буде просто для позначення стоянки поблизу зупинки маршрутних транспортних засобів. Не уточняється, який саме маршрутний транспортний засіб, чи це автобус, чи тролейбус. Відповідь номер 3. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні дати дорогу синьому автомобілю, проїхати перехрестя першим. Відповідно, це перехрестя рівнозначних доріг, і тут ми керуємося правилом по перешкоді праворуч. В кого є перешкода праворуч, той повинен дати дорогу. У нас перешкоди праворуч немає, ми можемо проїхати це перехрестя першим. Ви не бачите джерело кровотечі з кінцівки у постраждалого, однак визначили, що вона масивна. Де ви накладете джгут? Джгут в будь-якому випадку слід накласти тільки після виявлення рани. Максимально високо на кінцівку, посередині кінцівки. Якщо ми не бачимо джерело кровотечі, то джгут накласти максимально високо на кінцівку. Відповідь номер 2. Наближаючись до пішохідного переходу, на якому немає пішоходів, ви будете обережним і готовим зменшити швидкість, а в разі необхідності зупинити транспортний засіб. Проїдете перехід, збільшивши швидкість перед його початком. Все одно зупините транспортний засіб перед початком переходу і зачекаєте, поки з'являться пішоходи. Наближаючись до пішохідного переходу, ми повинні бути обережним і готовим зменшити швидкість. Відповідь номер 1. Чи правильно в даному випадку водій транспортного засобу закріпив ремінь безпеки? Так, ремінь закріплений правильно. Ні, ремінь закріплений неправильно. Тут ми бачимо, що ремінь перекручений, значить закріплений він неправильно. І переглянути результат. Знову ж таки, всі 20 питань правильно, і вклалися ми сьогодні трішки швидше за 11 хвилин і 15 секунд. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!